Вітаю! Сьогодні відео буде присвячене заземленню сонячних панелей. Це є обов'язковим етапом, хто має сонячні електростанції. Це є безпека ваша, а також і ну, безпека самого поля. Навіть коли я робив заземлення, то ну, коли я монтував, верніше чіпав дроти кабеля, то мене посіпувало легенько від алюмінієвої драбини, коли дотрагувався. І тому я вважаю, що це є, ну не то, що я вважаю, а це є потрібним етапом. В себе я панелі робив, давав дріт четвірку. В кожній дріт четвірку і вже до неї комутував дроти від кожної панелі. Кожна панель має отвір, де є зазначено заземлення. Кожний виробник це прораховує. В себе, так як я вже повторюсь, в мене вони йдуть на одному дроті. Одні говорять, що можна комутувати від панелі до панелі, але, мабуть, що це не варто робити, бо тому що є завжди фактор окислення, і коли ви з'єднаєте від панелі до панелі, це виходить послідовне з'єднання, і може пропасти один зв'язок, і не буде працювати тоді ціла лінія, тобто заземлення у вас не буде. Тому краще робити це на загальний дріт і вже давати окремо відростки по панелях кабеля. В себе я кинув дріт четвірку. Далі такими маленькими от цими відросточками я комутував вже на загальний дріт. Ну, тут я трошки прорахувався з кабелем, мені його бракнуло, відповідно бракнуло тільки на самі поля. Звідси в мене я ще знайшов кабель шістерку сонячний, і таким чином, от якщо видно, вчепив конектор на четвірку. До речі, дуже гарно чіпається і гарно тримається. І вже від четвірки дав кабель шістерка, вже йде як основний до самого заземлення. Ну, про саме заземлення говорити, мабуть, не варто. Бо тому що цих відео вже є ціла купа, ну, але якщо цікаво комусь, то в мене тут забитий штир на 3,5 метри стальний, желізний.
залізний. До нього я на нержавійку зробив отвір, на нержавійку дав болт. І нержавійка болт, нержавійка гайки, нержавійка шайби. І сам дріт вже закрутив між двома шайбами. Також дав, мабуть, не мабуть, а дав графітову смазку для покращення. І отаким чином в себе зробив. Тут для безпечності, якщо, наприклад, десь колись я забуду, щоб не пробити дріт лопатою, то в мене є кусок труби, вона Г-подібної форми, тобто вона йде до самого штиря, він десь отут забитий, десь отут забитий дріт. Вона йде через всю площу, і навіть якщо я десь лопатою черкану, то вона попаде просто в трубу. І вже залишки дроту вже не обрізав, просто замотав на трубі, та й вже воно так є. Може, в подальшому трошки відступлю зверху. Чи правильно зроблено, це вже, якщо знатоки знайдуться, то хай пишуть в коментарях. Я думаю, що правильно, бо воно працює, бо зразу пощипування зникло, коли я скомутував панелі, вірніше, все під'єднав. Кажуть, що навіть, ну, я правда не знаю, не перевіряв і також перевірити не можу, бо тому що треба однакову погоду, а так як у нас сьогодні пасмурно, трохи хмари, то зрозуміти, чи воно збільшує виробітку, чи не збільшує, не знаю. Плюс нагадую, що в мене ще на кожній панелі стоїть оптимізатори. Ну, справу вони свою роблять добре. Для порівняння збільшилося десь приблизно до 20% воно дало мені. Ну, це моє спостереження. Не знаю, чи то так. Оптимізатори Sunwin на 600 Вт. І вже, мабуть, по сонячній станції вже всі роботи закінчені. Нагадую, заземлення робити обов'язково задля своєї безпеки, а також задля безпеки самого обладнання. Тому, якщо є в когось якісь зауваження, прошу писати в коментарі. Кому було це відео цікаво, лайк, підписка. Буду дуже вдячний. Відео ще будуть, і не тільки з сонячною енергетикою, а також і з іншим. Тільки прийде весна, то додається ще чогось багато. Дякую за перегляд.